Слава Ісусу Христу! Церква дорога! Зібрані ми на цьому місці, і це Божа благодать. Знаєте? І цей вечірній час, передвечірній, як згадували перед мною брат, дуже хороша можливість для того, щоб послужити Господу, послужити один одному, щоб ми укріпились в вірі. Дуже гарна можливість, щоб нам навчитися те, що приготував Господь для нас сьогодні. І ми сьогодні згадуємо це свято Трійці, свято Духа Святого. І я буду читати одне місце Слова Божого. Знаєте, я дуже звернув увагу на те, що ми маємо, що нам дав Господь. Він нам дав Духа Святого і дав дуже багато речей. Я читаю місце Слова Божого, це буде Євангеліє від Матвія, 14 розділ і 13 вірш. Матвія 14:13. Це історія, яку ми знаємо, але я зачитаю. Як Ісус те почув, Він відплив звідти човном у місце пустинне і самотнє, і, прочувши народ, із міст пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: «Тут місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі». А Ісус їм сказав: «Не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви». Вони ж кажуть йому: «Не маємо чим тут, тільки 5 хлібів і 2 риби». А він відказав: «Принесіть мені їх сюди». І, звелівши натовпові посідати на траві, він узяв 5 хлібів і 2 риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби і дав учням, а учні народові. І всі їли і наситились, а з кусків позосталих назбирали 12 повних кошів. І ці вже було мужів тисяч із 5, крім жінок і дітей. Це історія, яку ми всі знаємо. Чудесне нагодування 5000 народу. Це навіть проходили в недільній школі. І знаєте, що саме цікаво? Мій погляд впав на те, що сказав Ісус Христос. Ми сьогодні згадуємо це свято, і воно буде так само, ця проповідь стосуватися цього. Тема моєї проповіді називається «Користуйся тим, чим маєш». Знаєте, коли Ісус навчав і пішов помолитися, люди пішли за ним пішком. І я не буду перерозказувати вже це, що я читав, але ситуація така, що коли вони вже потомились, коли вже був вечір, можна так сказати, нормальна людина здорова, вона хоче їсти. І учні це побачили і говорять до Ісуса, нехай Він каже, відпусти, і нехай вони собі підуть куплять. Але дивіться, які слова Ісус сказав дуже важливі. Каже, не потрібно їм відходити, нагодуйте ви їх.
Друзі, і Ісус знав, що мав робити. І далі говорить наступне, каже, принесіть те, що ви маєте, другими словами, принесіть мені їх сюди, ці 5 хлібів і 2 риби. Мій погляд впав на те, що ми часто не користуємося тим, що ми маємо. Нам Господь дав Духа Святого. Амінь, церква. Ми сьогодні згадуємо те, що Бог дав. Згадуємо цю велику потугу, цю велику силу Господа, який зійшов в наші серця і сьогодні є з нами. Але як часто ми не користуємося тим, що Він дає? Можливо. Я не знаю за всіх, я скажу за себе. Я не користувався тим, що давав Господь. І Ісус, другими словами, каже, скористайтеся тим, що ви маєте, принесіть те, що ви маєте. І дивіться, що саме цікаве виходить. Коли людина користується тим, що вона має, на благо для Господа або для інших людей, відбуваються три важливих речі. Я знайшов три, можливо, хтось знайде більше. Хай вас Бог благословить. На основі Біблії. Дивіться, коли ми користуємося чимось маленьким, чимось тим, що ніби, це зовсім малесенька річ, то Господь благословляє і дає в 30, в 60 і в 100 крат. Дивіться, що може статися, коли ми будемо користуватися тим, що нам дав Господь. Неважливо, що це. Можливо, ти маєш вільний час. Присвяти його, можливо, для молитви. Можливо, потрібно відвідати когось. Знаєте, це, можливо, хтось слухає і думає, ну це вже 100 разів з кафедри звучало. Друзі, але кожен, хто бажає сьогодні почути те, що говорить Господь, він почує. Можливо, ти маєш багато вільного часу, помолися. Можливо, почитай Біблію. Можливо, тобі потрібно просто якесь духовне єднання з Господом. Можливо, ти маєш автомобіль, транспорт, неважливо що. І ти маєш можливість ним служити. І ти думаєш, ніби це тобі Господь дав, але це те маленьке, чим ти можеш цінувати для Господа. Можливо, тобі дав Бог фінанси, нехай тебе Господь благословить. Ти можеш цим служити для Бога. Це інструменти для того, щоб збільшилося Царство Боже. Неважливо. Можливо, ти десь працюєш, ти просто підмітаєш в домі молитви, хай тебе Господь благословить. Якщо це від щирого серця, цінуй тим, що ти маєш, що тобі дав Господь. До чого я веду? Перша річ, яка може статися, якщо людина буде цінувати тим, що дав їй Господь, це спасіння душі. Пам'ятаєте, один чоловік, він стояв і молився, і до нього з'являється ангел. І говорить: Корнилій, твоя милостиня і твої молитви, вони згадались перед Богом.
Уявіть собі, людина, яка навіть не з Ізраїля, він робив милостиню, він молився Господу, і це згадалось перед Богом. Бог каже, те маленьке, можливо, що мало хто бачив, але ти цим цінував, я запам'ятав. І каже, пішли, там в одному місці є Петро, він гостює там, там, він прийде і скаже тобі слова, і ти спасешся. І, друзі, людина, яка цінувала тим, що дав Господь, ну, ми розуміємо, хто такий цей сотник, можливо, він не був бідним, да? І це нормальна річ. І він робив милостиню. Ми не знаємо, Біблія це не описує, як це було, як він молився, скільки він молився і коли і тому подібне. Ми не робимо на цьому акцент, але він користувався просто тим, що дав Бог. Можливо, мав вільний час, він ставав на молитву. Можливо, мав якісь фінанси, робив милостиню. Можливо, просто допомагав комусь. Ми не знаємо цього, але ангел Божий сказав від Господа слово, каже, Бог почув твої молитви, і твоя милостиня згадалась перед Богом. Тобто ти спасешся. Брати і сестри, якщо ми будемо цінувати те, що нам дав Господь зараз, просто зараз тобі потрібно, мені особисто і кожному з нас, обійди своє життя, обійди свій духовний стан, фізичний, подивись все, що тобі дав Господь. Знаєте, я якось сидів так вдома і рішив виписати собі на листочок те, що мені дав Бог. То я там понавиписував і думаю, Боже, то я дуже багатий. Я дуже багатий. Я маю сім'ю, деякі люди цього не мають. Я маю навчання, Господь благословляє, є фінанси, Бог благословляє, є їжа. І я так почав перераховувати, перераховувати, я думаю, я далі писати навіть не буду. Найбільше, що мені дав Господь, це спасіння. Я знаю Його. Що далі ще можна перераховувати? В Бога все. І Він може дати це нам. І те, що дав зараз Господь, важливо цим цінувати. І цей Корнилій, він користався цією можливістю. І це привело до спасіння. Ми знаємо закінчення цієї історії. Спасся він і його дім. Слава Господу. Другий момент, що може статися, якщо ми користуємося тим, що ми маємо, можливо, саме малесеньким, можливо, ми навіть цьому значення не надаємо. Це може бути те, що це маленьке Бог може перетворити на велике. Тобто Бог може приумножити те, що ти маєш. Це нормальні речі. Пам'ятаєте притчу, я не буду зачитувати вже ці всі місця, притчу, пам'ятаєте про таланти або про 10 мін, це схоже. Там прирівнюється до Царства Божого. І сказав Ісус, і Царство Небесне буде того дня подібне господареві. І він починає перераховувати. Дав одному один талант, другому два, третьому 5.
І саме цікаво, що люди, які пішли і орудували, вони цінували те, що вони мають, бо це було слово від хазяїна. Можливо, той, що мав два таланта, ми розуміємо, що це притча, це все наявно, але перенесемо в наш світ. Бог тобі дав щось, можливо, саме маленьке. Можливо, зараз в тебе дуже багато часу. Ти не знаєш, куди його діти. Ти шукаєш, де себе задіяти. Просто сядь, помолися або стань. Господи, відкрий мені очі, що мені зараз робити з цим часом. Нехай його надаремне просто не викидаю. Як кажуть, не вбиваю цей час. Це дуже таке страшне слово. Не вбиваю цей час. Бог тобі покаже. Можливо, в тебе буде цих два моменти, як цих два таланти. Можливо, в тебе буде тих дві можливості. Можливо, три. Але ти будеш цим малесеньким чимось користуватися. Користуйся часом. В тебе є, можливо, якісь інакші речі. Користуйся цим для слави Бога. Користуйся цим, щоб допомагати просто іншим. Це нормально. Це добре. І в цій притчі люди, які старались, які використовували це, вони приумножили. І Бог сказав, раб добрий і вірний, ти зробив те, що треба, другими словами. Ти користувався тим, що ти маєш. Знаєте, ми інколи думаємо собі, от якби я говорив колись з одною дівчиною, і вона мені говорить, каже, Вася, от тебе Бог хрестив Духом Святим. Кажу, я знаю. Каже, а мене не хрестив Духом Святим. Кажу, то молися, ну, Бог їх хрестить. Або, можливо, інколи треба помолитися разом, або піти до служителів, щоб ти якось, не знаю. І я їй починаю з місця з Біблії говорити так і так і так. Вона каже, от якби я мала Духа Святого, то я би, можливо, наверно, була би більш обдарована, як ти. Кажу, добре, слава Богу. Проходить час, Бог її хрестить Духом Святим, слава Господу. І проходить, я так зі своєї сторони дав їй трошки часу і приходжу до неї через деякий час і кажу, як в тебе справи? Вона каже, Бог хрестив мене Духом Святим. Я кажу, ну які дарування ти отримала? Ну, я не знаю. Ну, то ж ти казала, що якби Бог дав Духа Святого, ти би там і більше за мене була і тому подібне. І вона, ну не знаю, кажу, а плоди, можливо, якісь ти ростиш. Ну не знаю, можливо, ти якусь милость, ну не знаю. Щось ти робиш, можливо, для Господа. Чимось служиш, то ж в тебе є Дух Святий, ти так хотіла. Вона каже, та ні, якось до цього не доросла. І я зловив основну думку. Я не засуджую її, хай Бог благословить. Але я зловив основну думку, щоб ми цінували тим, що ми маємо. В неї було багато вільного часу, вона молилася, і Бог використав, вона використала це, і Господь благословив її. Не через те, що вона дуже довго молилася, через те, що мала велику спрагу по Духу Святому, Бог її хрестив. Я вірю, що ще буде мати спрагу по дарах, бо дасть дари ті, які треба. Але до чого я це веду, друзі? Бог може приумножити, якщо ми користуємося цим маленьким, що в нас зараз є.
Можливо, в когось є зараз дуже хороший друг, на якого можна опертися, або яку можна щось розказати, або можна разом помолитись чи почитати Біблію. І в тебе є час, в тебе є дві можливості. В тебе є хороший друг, як Біблія пише, це дуже дорого. В тебе є час. Проведи, будь ласка, разом. Помоліться, понуждайтеся, нехай Господь вас благословить. Це дуже корисно. І Бог приумножить. Можливо, приумножить розуміння, можливо, дасть відкриття, я не знаю, це від Господа залежить. Але якщо ти користуєшся цим маленьким, що в тебе є, замічаєш це і використовуєш, як той чоловік, який використав цих 2 таланти, або той, який 5, вони набули ще. А в іншій притчі, пам'ятаєте, той, що мав 10 мін, то до нього раб каже, добре. До нього пан каже, добре, ти добрий, і той, що взяв 4, добре, а той, що взяв 1, від нього забрали і віддали, знаєте кому, той, що 10 має. Тобто, якщо ти трудишся, якщо ти використовуєш те маленьке, що в тебе є, неможливо що, можливо, ти гарно співаєш, хай Господь благословить. Ну, важко, ну страшно. Це служіння для Бога. Можливо, не на сцені, можливо, в тебе є дар вчителя, ти про це не знаєш. Тобі добре розмовляти з людьми. Це дещо маленьке, як ти думаєш, що дав Господь. Але якщо користуватися цим, якщо це розвивати згідно Слова Божого, мати основу Ісуса Христа, Бог буде проводити. Це саме те, що Дух Святий сьогодні чекає, щоб ми дали місце Йому. Бог ніби говорить, подивися на всі можливості, які в тебе є в житті. Ти зараз молодий, чи, можливо, ти зараз старший, чи молода, чи старша, немає різниці. Можливості якісь Господь дав кожному. Якщо ти їх використовуєш, це тобі на благо. Другий момент, ми можемо їх примножити. І третій момент, це дещо таке дуже цікаво, на що я звернув увагу, мені так стало дуже, дуже аж не по собі. Знаєте, якщо ми будемо використовувати дещо, як ми думаємо, маленьке, що є в нас, то Бог може творити через нас чудеса. Знаєте, що Господь не помінявся. Пам'ятаєте, Петро і Іван на 9 годину ранку йдуть в храм. І біля красних воріт сидить людина, яка хвора, скажімо так. І намагається щось отримати від них. Петро говорить, каже з Іваном, ну подивись на нас, ну що ми можемо дати? Другими словами, да? Прості люди, які йдуть Богу поклонитися. Він подивився на них, думаючи, що щось одержить. Але вони дали йому те, що ніколи ніхто не бачив. Вони дали йому те, що в них було. В них не було срібла, він так і говорить, в мене срібла і золота в мене нема. Але я даю те, що я маю. Другим словом, я користуюсь тим, що мені дав Господь. В ім'я Ісуса Христа вставай і ходи. Ця віра.
І він встає, і в нього зміцняються ці суглоби, і стається чудо. І він починає скакати, славити Господа, входить в храм, поклоняється Богу. Друзі, речі, які ми не бачимо, речі, які для нас буденні, віра. Можливо, Бог дав тобі якийсь талант, можливо, дарування, можливо, дар, можливо, ще щось. Ти гарно говориш, ти гарно співаєш, будь-що, ти маєш можливість фізичну, духовну, але ти цим не користуєшся, Бог за це спитає. І дивіться, коли учні зробили так, як сказав Христос, принесіть, каже мені, цих 5 хлібів і 2 риби, тобто скористаємося ними. Коли вони скористалися ними, через Бога Ісус каже, подяку приношу тобі. Пам'ятаєте молитву Його до Отця? І цим маленьким, що вони мали, проти стільки тисяч народу, сталося явне чудо. Пише Біблія, і всі їли, і наїлися, і з кусків позосталих назбирали ще 12 повних кошів. І це не тільки одна історія. Друга історія на годування 4 тисяч народу. Похоже. Тобто, висновок, якщо ми користуємося тим, що нам дав Господь, можливо, воно щось незначне, можливо, це не всі бачать, можливо, ти молишся, можливо, в тебе є час, можливо, в тебе є фінанси, можливо, в тебе є відкриття від Господа. І це твердо, це ти розумієш, що це дійсно від Бога. Можливо, в тебе є друзі, можливо, в тебе є подруга, які розділять з тобою Слово Боже, з якими ти можеш поспілкуватися. Можливо, ти в гарних відносинах зі служителями, чи з лідерами, але ти цим не користуєшся зовсім. Друзі, це втрачена можливість. Це втрачена можливість. Тому користуйся тим, що ти маєш. І це може привести до трьох речей. Я знайшов лише три, можливо, більше є. Перше, це може принести спасіння людям, яким ти проповідуєш навіть. Це може укріпити тебе і це може дати тобі більше. Те, що ти маєш, Господь може дати тобі більше. І третій момент – це може призвести до творення чудес в твоєму житті, щоб через твоє життя прославлявся Господь. Брати і сестри, я до цього росту. Хай Бог благословить кожного з вас. Слава Господу за це слово. Повіки. Амінь. Помолимося.